Привіт! Сьогодні я розповім, як використовувати автоматичну анімацію форми, тобто shape tween. Отже, напишемо якийсь текст, скажімо, відео уроки. Тепер на 10 кадрі клацнемо правою клавішею миші і додамо ключовий кадр Insert Keyframe. Також клацнемо на 20 кадрі і теж додамо ключовий кадр. Також ключовий кадр. Отже, вибираємо другий ключовий кадр і його розбиваємо. Break apart. Тобто тепер бачите, слово розбите на окремі букви. І знову розбиваємо це слово. Тепер це вже не текст, а форма. Тобто візуально, звичайно, сприймається як текст, але насправді це форма. Вибираємо третій ключовий кадр. Змінимо тут наш текст на інший. Знову його виберемо і розіб'ємо. Break apart. Знову ж таки, ми розбили на окремі букви. І знову розбиваємо до форми. Отже, ось тут ми маємо текст лише візуально, насправді це форма. І на третьому кадрі теж. Маю на увазі, на третьому ключовому кадрі ми теж маємо візуально текст, але насправді це форма. Це важливо для того, щоб застосувати автоматичну анімацію форми. Тепер між другим і третім кадром, ось тут десь натискаємо, скажімо, кадр 15, потім правою клавішею миші і вибираємо Create Shape Tween, тобто створити автоматичну анімацію форми. Створімо swf файл або swf файл і подивімося на нашу анімацію. Отже, бачите, слово "відеоуроки" поступово перетворюється на maque.org.ua. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!